Смерть як показник держави, паразитуюча система. Останнім стрімом зачепив тему, яка виявилась дуже болючою для одних і абсолютно непотрібною для інших. А тому я вирішив зосередити увагу тих, хто шукають відповіді на глибокі питання сьогодення, що робити, як робити, що здобути, що захищати. Отже, друзі, на фоні страшних, сумних, жахливих інформаційних новин про загибель трьох дітей, трьох невинних душ, питання смерті в Україні постає, як на мене, дуже гостро. І не розумію тих, хто пишуть, що це не важливо. Як на мене, дуже важливо і те, що робить людина протягом життя, як вона його проживає, і те, як вона відходить у потойбіччя. У нас виявилася така ситуація, що ти потрібен державі, потрібен суспільству тільки тоді, коли щось генеруєш. Генеруєш податки, сплачуючи їх на утримання, паразитуючи надбудови у вигляді державного апарату. Щось виробляєш, щось робиш, допомагаєш, а коли ти помираєш, ти нікому не потрібний. І парадокс в тому, що держава, яка отримувала податки, навіть отримувала твої заощадження у вигляді сплати в пенсійний фонд, не виділяє жодної копійки на твоє поховання. Наскільки це справедливо, друзі? Надайте собі відповідь, рано чи пізно ми всі будемо у цій ролі, у ролі того, який помирає. І чи буде він обузою для своїх рідних чи близьких, чи піде спокійно у вічне життя чи небуття, це залежить не тільки від нас з вами, а залежить від усього суспільства і від держави, яку ми здобуваємо. Якщо держава не може знайти кошти для того, щоб поховати людину, а натомість збирається обкласти похоронні ритуальні послуги ще додатковим податком, то чого вартує ця держава? Що вартує держава, яка збирала кошти в пенсійний, у інші фонди і не може знайти 10-20 тисяч гривень, щоб зробити кремацію? Мені дуже важливо отримати інформацію для того, щоб розуміти, усвідомлювати, а що ж насправді у нас діється, от від тих людей, які пройшли цей страшний шлях, шлях поховання рідних і близьких. Мені дуже цікаво, а як буде відбуватися в Кривому Розі. Оцей батько, який втратив трьох своїх дітей, втратив дружину, він зараз буде ще шукати кошти на те, щоб кремувати тіло, поховати, провести ритуальні послуги, чи виділять кошти державного бюджету. Те, що роботодавці допомагають у похованні, це я знаю. Це дуже нормальна стала практика і допомагають працівники. Чому ж не допомагає працівникам роботодавці? Чому ж не допомагає держава? Фактично своїм працівникам, які працюють на державу, працювали на державу. Після того, як померли, ми вже взагалі нікому не цікаві. Не цікаві тій державі, яка висмоктала з нас всю енергію і не готова навіть віддати декілька тисяч гривень для того, щоб провести безкоштовну кремацію. Важливе питання, як на мене, друзі. Не розумію тих, хто пише, що це не важливо. Не розумію тих, які пишуть, що о, це тепер так, треба оцю ритуальну мафію обкласти податками. Обкладуть додатковими податками нас з вами у вигляді додаткової сплати 20% ПДВ на ритуальні послуги чи саме поховання. Мені здається, що у нас в державі, чим більше я занурюсь в будь-яку тему, розумію, що в нас все з ніг на голову. І треба всі закони просто брати, згортати і викидати у смітник. І Конституцію, яку багато хто восхваляли, ті так звані державники, які бачать державу понад усе, понад інтереси і права і свободи людини, навіть Конституцію, зрозуміло, довела війна, що вона нічого в нас не вартує. Це ганчірка, якою той чи інший правитель підтирає собі п'яту точку і може з допомогою цієї Конституції одномоментно знищити наші права і свободи. Отже, для того, щоб здобути справедливу правову державу, нам треба все переписувати з чистого листа. Відбити зараз зовнішню агресію і повністю видозмінити всі суспільні взаємовідносини, переписати Конституцію, щоб права і свободи були непорушні, і тоді стає логічним і зрозумілим захист такої держави, де твої права і свободи ця держава відстоює. Нам треба буде змінити всі, всі речі, починаючи з податкового законодавства і закінчуючи похованням своїх рідних і близьких. Держава збирає кошти у вигляді податків, то повинна знайти кошти державного бюджету, принаймні на проведення елементарної кремації і поховання. Поховання відповідно до наших слов'янських традицій. Друзі, не зрозуміло мені, чому така реакція у деяких агресивна, особисто мені пишуть. Дуже важливо отримати також інформацію, зворотній зв'язок від вас. А що відбувається з військовими, які зараз віддають своє життя, захищаючи, в тому числі паразитарних державних службовців, держиморд, олігархів з їхніми статками, попри захист, звичайно, нас, простих українців. Чи ховають їх безкоштовно? Тому що якщо ще й там такий безлад, якщо ще вдови повинні будуть віддавати кошти з тих копійок, які заробили, ризикуючи і віддаючи своє життя наші патріоти, купляти якісь ритуальні послуги, то це ж взагалі з ніг на голову.
Те все треба змінювати, друзі. Мені цікаво ваше відчуття, коли ви зануритесь в ту чи іншу тему. Коли ми живемо праздно і не відчуваємо проблем, тоді все зрозуміло, все легко, швидко, красиво. А коли ти заглиблюєшся в якусь тематику, то розумієш, що воно все не так, як має бути. Все не по закону Божому, все несправедливо, все паразитарно, все в якихось схемах. І я особисто очікую, вже бачу по всім сигналам, які ви наступні вибори, буду тепер робити дуже глибокий осмислений вибір. Я буду голосувати тільки за ті політичні сили, які повністю все перевернуть тепер з голови назад на ноги. І будуть чітко декларувати зміну, а можливо і повністю відмежування чинного законодавства, повний тотальний його перегляд. Перегляд базових основ, які закладені в Конституцію, щоб ніякий правитель ніколи в житті більше не зміг знищити права і свободи, не зміг запроторити яку в'язницю вільних українців, які мріяли про вільну Україну, де права і свободи українця непорушні. А натомість ми здобули Україну, якою керують не українці, де українці стали кріпаками і підлягають волі правителя, який вирішує, що їм робити, як їм жити, як їм діяти, як віддавати своє життя і потім шукати гроші на своє поховання, тому що хочуть підняти ціни, збільшити оподаткування самих ритуальних послуг і поховання, збільшити на 20%. Несправедливо, страшно, і попереду у нас багато боїв. Боїв за Україну, боїв з москвалями, боїв з внутрішніми ворогами, боїв з паразитами, які будуть триматися зубами за цю паразитарну надбудову, якою стала наша влада. І важливо боїв, важливих боїв з так званими державниками, які ставлять інтереси надбудови понад інтересами людини. Ні, інтереси людини за умови, що вона не порушує права і свободи інших, понад усе. І вони непорушні, такі як право власності, право вибору, право на свободу слова. Поки ці принципи не будуть зацементовані, забетоновані на віки, допоки ми не будемо бачити справедливої, ефективної України. Як ви вважаєте, друзі? Такий філософський стрім, але він в мене на душі крутиться з вчорашніх відповідей, які я отримав під своїм попереднім стрімом про здорожчання ритуальних послуг та самого поховання. І я хочу почути ваші точки зору. Немає дрібниць, мені здається, в нашому житті. З дрібниць складається всесвіт. З піщинок пустеля, з краплинок океани. Тому важливо на все зосередитись увагу, вирішувати питання з глобальних, опускаючих донизу, але питання поховання, воно як маркер, маркер ефективності, справедливості держави. Цікаво почути досвід, який ви знаєте в інших країнах. Знаю, що у наших вимушених емігрантів, вимушених переселенців ситуація погана, ну, але ті країни не зобов'язані виділяти кошти на поховання тих, хто зараз тимчасово переховується чи намагається укритися від рашистської агресії. А от як, якщо ви знаєте такий досвід, як відбувається з цивілізованим країнам? Невже там так просто кидають тіло на волю рідних і близьких? Невже держава не виділяє ніяких коштів на елементарне поховання? Таке сумне питання на фоні страшних подій в Кривому Розі, страшного вбивства невинних душ наших українців, маленьких українців. Їх вбила Росія, наш іспоконвічний ворог. Борімося, поборемо. Хай нам Бог помагає.